Середа, чотирнадцяте грудня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Сьогодні в Житомирі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В обласній клінічній лікарні імені Гербачевського відкрили терапевтичне відділення для потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Житомирський міський голова прозвітував за рік своєї каденції. Сьогодні в Житомирі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Рятуючи людство від радіаційного лиха, було задіяно колосальні ресурси. Втім, вирішальними виявилися інтелект, жертовність та героїзм тисячі людей. Житомирщина не забуває про подвиг тих, хто став на шляху ядерної загрози – пожежників, військовослужбовців, учених, медиків, будівельників.
Чому саме чотирнадцяте грудня офіційно вважається Днем ліквідатора? Справа в тому, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. А чотирнадцятого грудня преса надрукувала повідомлення про те, що державною комісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Відтоді громадські організації чорнобильців України неодноразово зверталися до глав держави, аби офіційно визнати чотирнадцяте грудня днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Та ці звернення ігнорували. Лише в дві тисячі шостому році ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України. Відтак щороку ми вшановуємо учасників ліквідації. Керівники Житомирської області взяли участь в урочистому покладанні квітів до меморіальної дошки пам'яті першого міністра України у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Георгія Олександровича Готовчиця, до меморіального пам'ятника працівникам органів внутрішніх справ, жертвам Чорнобиля, до пам'ятного знаку «Чорний біль» та до пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ. Серед присутніх привернула увагу й делегація з Японії, яка також вшанувала ліквідаторів. Японські благодійники «Чорнобиль Тюбу» опікуються проблемами чорнобильців і є частими гостями на Житомирщині.
Проблема з радіацією триватиме дуже довго, і ми знаємо, що на цих територіях проживають люди і що їм потрібна допомога, і тому саме, саме з цієї причини ми приїздимо сюди та допомагаємо цим людям.
Громадяни, які мають статус чорнобильців, стверджують, що надання державного статусу Дню ліквідатора вкотре нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів-чорнобильців. На жаль, з цими проблемами люди залишились сам на сам.
Державі взагалі забули, що таке ліквідатор, взагалі забули, що є такі люди, яких е, І роблять все можливе, щоб їх взагалі не було. Нема ліквідатора, нема проблеми. Пільги всі скасували, крім першої категорії, де дають тільки на оздоровлення. По медикаментозному забезпеченню в області на рік на одного учасника ліквідації аварії на інваліда виділяється сімдесят гривень сімдесят дві копійки. Тобто шість гривень в місяць учасник ліквідації аварії, бо інвалід може піти і купити медикаменти в аптеці.
Завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких заплатили за це життям і здоров'ям, аварія на Чорнобильській атомній електростанції була локалізована. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки тільки за офіційними даними у ліквідації наслідків аварії всього взяли участь шістсот тисяч людей. Ще більше мільйона було задіяно в роботах в тридцятикілометровій зоні. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній в Житомирі відбулася давно очікувана подія. В обласній клінічній лікарні імені Гербачевського урочисто відкрили терапевтичне відділення для потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Були при тому і наші кореспонденти.
Житомирщина чи не найбільше потерпіла від Чорнобильської аварії порівняно з іншими областями України. В зоні забруднення опинилися сорок два відсотки території, приблизно триста тисяч населення, тобто майже кожен четвертий житель. Разом з тим, в багатьох інших областях України спеціальне відділення для лікування потерпілих від Чорнобиля були, а в нас ні. Звичайно ж, чорнобильців у нас гарно і старанно лікували. Але спеціальне відділення – це і спеціальні медикаменти, і харчування, і апаратура. І от нарешті при вході в таке відділення урочисто перерізали стрічку.
Наша влада обласна якраз системно працює над тими питаннями здоров'я нашого регіону, населення нашого регіону, прикладає всіх зусиль для того, щоб можливості діагностики, лікування наших пацієнтів, наших жителів нашої області були на тому рівні, яке зараз передбачено відповідними європейськими стандартами.
На сьогодні в нашій області двісті шістдесят п'ять тисяч – це постраждалих від наслідків на Чорнобильській АЕС і вісім тисяч ліквідаторів. Тому це терапевтичне сучасне відділення, я маю надію, що якраз дасть можливість покращувати, десь підліковувати здоров'я цих категорій громадян.
Чорнобильці, як ніхто, знають, наскільки таке відділення в нашій області потрібне.
Ми були в Вінницькій області, ми були в Черкаській області, ми були здивовані, чому там менше людей постраждалих, а в них ці відділення є.
І ми були здивовані, що там є, а в нас немає. І далі почалася війна щодо виділення цих коштів.
На сьогоднішній день потреба в лікуванні на даний час дуже велика. Наші ліквідатори мають не тільки один діагноз, а чотири і п'ять, цілий букет. Так що, дякувати Богу, будемо лікуватися і ще щось, Боже, проживемо.
Тож на урочистому зібранні відзначили тих, хто доклав багато зусиль, щоб відділення було – медиків, громадських активістів, благодійників. А наш земляк, народний депутат України, голова Чорнобильської асоціації у Верховній Раді Володимир Арешонков зазначив, що фракція буде боротися, щоб держава прийняла нову програму підтримки потерпілих від Чорнобиля, а не скорочувала всі фінансування, як це робиться зараз.
На Житомирщині з тижневим візитом перебуває делегація з Японії, члени японської благодійної організації «Чорнобиль Тюбу» та гості з мерії міста Мінамісома, розташованого неподалік АЕС «Фукусіма-один». З рятувальниками області їх поєднує тривала співпраця у наданні медичної допомоги пожежним, які брали участь у подоланні наслідків аварії на ЧАЕС, та особовому складу підрозділів Де Ес Ен Ес, які нині несуть службу на радіаційно забрудненій території. тринадцятого грудня гості завітали до медико-санітарної частини управління Де Ес Ен Ес Житомирщини та вручили лікувальному закладу дарчий сертифікат на отримання кардіографа, що дозволить своєчасно діагностувати серцеві захворювання. Вартість медичного обладнання – тридцять вісім тисяч гривень. Сам апарат надійде до медичного закладу від вітчизняного виробника на початку наступного року. Рятувальникам восьмої державної пожежно-рятувальної частини міста Коростень друзі з Японії передали від колег-вогнеборців з міста Мінамісома пожежну каску. Вона поповнила колекцію з двадцяти шести пожежних касок, які з різних країн, яка роками наполегливо збиралася керівництвом підрозділу як символ справжньої дружби та єднання усіх пожежних світу. Не залишилися поза увагою і діти-рятувальники, вихованці народицького дитсадка та школи. Для них гості привезли новорічні листівки від однолітків з Японії, подарунки у вигляді іграшок, закладинок та орігамі. А для гасіння пожеж у зоні радіаційного забруднення благодійники подарували лісникам Народицького лісгоспу десять пожежних ранців, за допомогою яких можна швидко ліквідувати незначні загоряння лісової підстилки та локалізувати пожежу у місцях, куди не можна дістатися пожежний автомобіль.
Хочу сказати, що ви і ми, як ніхто, розуміємо основну проблему – проблему ядерного лиха. І ми продовжуємо боротися ви в себе, ми в себе, щоб наші діти, наші онуки, ті люди, які сьогодні проживають, могли спокійно жити і дихати чистим повітрям.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин прозвітував за рік своєї каденції. Чиновник розповів журналістам, що вважає здобутком у роботі, недоопрацюванням та поділився планами, яким хоче бачити Житомир за декілька років. Детальніше про це дивіться у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Свій звіт роботи за рік Сергій Сухомлин презентував через призму пунктів програми, з котрою йшов на вибори. Міський очільник бачить Житомир теплим, здоровим, комфортним для життя та красивим. За останній рік вдалося утеплити дитячі садочки та школи міста, надати теплі кредити для О С Б Б. Загалом місто планує за декілька років зменшити споживання газу на п'ятдесят відсотків. Для цього хочуть побудувати теплоелектростанції.
Но мы обратились с просьбой поменять, э, поменять структуру этого гранта, и мы предложили выделить деньги, вместо того, чтобы использовать эти деньги и размазывать так мелким слоем по житомирским котельням газа, мы все-таки предложили проект строительства ТЭЦ. ТЭЦ на альтернативном топливе. Мы где-то не готовы, мы не готовы
За словами Сергія Сухомлина, за останній рік спільними зусиллями вдалося переоснастити приймальні відділення у лікарнях, збільшити фінансування спорту в декілька разів. Дбає міська влада і про безпеку громадян. Нині в місті працює майже дев'яносто камер відеоспостереження, сімдесят камер в школах та двадцять у медичних закладах. На капітальний ремонт освітлення міста виділили понад вісімнадцять мільйонів гривень, замінюють світлофори та обладнують пішохідні переходи. В пріоритеті міської влади залишається транспортна концепція міста.
В этом году мы заказали, э, заказали расчет пассажиропотока. Впервые была проведена эта работа на научном уровне. У нас есть полностью карта э, пассажиропотоков по городу Житомиру, и на основании этой карты сформирована уже новая концепция э, развития транспортной системы города Житомира. Она уже есть. Плюс э, в этой концепции мы делаем приоритет, даем приоритет коммунальному транспорту и существенно сокращаем количество пригородных маршрутов.
Вже весною якісних змін зазнає головна пішохідна вулиця міста. З потеплінням її планують озеленити, освітити, запустити фонтан та боларди, аби Михайлівська стала вулицею зустрічі і спілкування житомирян. Проте міського голову нині хвилює ситуація з тротуарами в Житомирі.
Невзирая на то, что постоянно дает гарантийные письма, письма, последнее письмо по последним гарантийным письмам он гарантировал закончить эти работы до, за двадцать один день. Опять сроки они не уложатся. Вот. Но для нас это единственная возможность закончить этот бардак, который творится на центральных улицах города, подождать весны и после устранения всех недостатков тогда рассчитываться или не рассчитываться с этим подрядчиком.
Сергій Сухомлин визнає, що робити гарні справи в Житомирі можна лише спільно, тому дякує за співпрацю депутатському корпусу. Проте розчарований тим, що деякі проекти не вдалося якісно реалізувати. Нині міська влада активно подає заявки на проекти, які фінансуються міжнародними організаціями, аби Житомир за декілька років став європейським містом. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Соответствует качеству работы.
За оперативною інформацією Державного управління Житомирський обласний лабораторний центр МОЗ України, на грип та ГРВІ впродовж минулого тижня в області захворіло понад вісім тисяч осіб, майже на тридцять відсотків більше, ніж за попередній. Серед тих, що захворіли, понад п'ять із половиною тисяч дітей та майже дві з половиною тисячі дорослих. Вже госпіталізовано більше трьохсот осіб. Одним з головних заходів профілактики грипу є проведення профілактичних щеплень. Проте станом на дванадцяте грудня в області щеплено лише триста дев'яносто чотири особи. Перевищення епідемічних порогів відмічається в Брусилівському, Коростишівському, Малинському та Радомишльському районах. У Житомирі епідпорогу ще не досягнуто, але захворюваність стрімко зростає. Як не підчепити грип? Про це далі у сюжеті Вікторії Лук'яненко.
У інфекційному відділенні першої міської з діагнозом грип наразі лікується двадцять один пацієнт, з ускладненням грип і пневмонія – п'ятеро.
Грип починається раптово, тобто людина на роботу йшла цілком здорова, почувала себе добре, і раптово загальне таке нездужання, головний біль, висока температура. Через кілька годин приєднується сухий надсадний кашель і виражена загальна слабкість. Не може людина навіть встати.
Цього року сезон грипу розпочався раніше, аніж зазвичай.
Рідні боліли і боліють зараз поки ще.
Сейчас вот у меня жена болеет с ребенком.
Угу. А як ви рятуєтесь?
Ну, допустим, медикаменты в основном, но так и эти народные средства, там, малина, калина, всякое такое.
Лікування грипу – це насамперед використання противірусних засобів та зниження температури і зняття інтоксикації. І лікування направлене на недопущення розвитку ускладнень грипу. Це насамперед таке важке ускладнення, як пневмонія.
Вберегти себе від грипу можна, впевнені житомиряни.
З утра їсти по ложці меду, через минут п'ятнадцять взяти кружку води, випити і буде порядок.
Часник їм, цибулю, все підно їм таке, і, сал, і салом, і ніяких нема проблем.
Народні методи – це завжди, будь ласка, але не в лікуванні. Найкращий метод профілактики грипу – це є вакцинація, звичайно. Найкращий час для вакцинації конкретно від грипу – це вересень, жовтень місяць, можливо, початок листопада.
Що робити, коли час втрачено?
Пити багато пиття теплого, теплого. Провітрювати кімнату кожних дві години.
Потрібно мити руки після того, як ви проїхали в транспорті, прийшли з вулиці, з магазину.
Житомирянки Вікторія та Віра Петрівна уникають грипу, намагаються не користуватися громадським транспортом, а більше ходити пішки.
На дачу лісом як пройдусь хорошо, і воно мене, я вважаю, що спаса.
Сейчас на Богунию пешком идем, э, в троллейб, там может быть вирус, а вот мы идем пешком. И э, в здоровом теле здоровый дух.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Інформатора одного з терористичних угруповувань затримали співробітники Управління Служби безпеки України в Житомирській області у районі проведення антитерористичної операції. Подільник бойовиків працював безпосередньо біля лінії зіткнення та передавав своїм кураторам інформацію про місця дислокації та переміщення українських підрозділів. Оперативники управління С Б У затримали зловмисника в одному з райцентрів Донеччини. Під час обшуку правоохоронці вилучили у нього доказові матеріали, що підтверджують його агентурну діяльність на користь Ен Зе Еф, а також зброю та боєприпаси. Слідчі У С Б У проводять досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім три Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Житомирської області. Рятувальники Житомирщини постійно проводять роз'яснювальну роботу серед різних верств населення щодо попередження небезпек зимового періоду. Особлива увага при відпрацюванні житлових районів фахівці служби порятунку приділяють соціально незахищеним громадянам та особам, які належать до вразливих верств населення. Вчора рятувальники спільно з фахівцями соціальної служби Тетерівської територіальної громади провели комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання сіл Дениши та Буки Житомирського району. Деталі дивимося далі.
Під час рейду особливу увагу учасники зосередили на помешканнях громадян, де для обігріву активно використовується пічне опалення, а в господарських потребах – плити на твердому паливі.
Е, Хочу вам сказати, що коли ви е, розпалюєте піч, обов'язково слід, е, слідкувати за тим, щоб під топковим отвором була, а у вас є така пластиночка. Е, Безпосередньо перед топковим отвором дрова не повинні бути. Ну, якби це порушення, оскільки зсередини може випасти якась жаринка і розпочатися пожежа.
Вогнеборці роз'яснили селянам першочергові заходи, які слід здійснювати під час експлуатації опалювальних приладів, та надали інформаційні рекомендації, як не допустити пожеж. Господарям фахівці Де Ес Ен Ес вручили пам'ятки з протипожежними заходами у побуті взимку. Навчати правилам безпеки життєдіяльності потрібно змалку, тому в рамках пожежно-профілактичного відпрацювання фахівці служби порятунку провели урок безпеки для учнів Денишівської загальноосвітньої школи. Дітям вкотре нагадали про правила пожежної безпеки у побуті та які причини найчастіше призводять до надзвичайних ситуацій. Окрему увагу надзвичайники звернули на безпеку у поводженні з вибухонебезпечними предметами. Діти із цікавістю переглянули навчальний фільм про небезпечні знахідки та роботу піротехніків Де Ес Ен Ес.
Ну, я більш не почув, а ді- повторив, е, що не, не можна торкатися невідомих предметів, які нагадують боєприпаси або взагалі мають якусь підозру, викликають у тебе. Також необхідно попередити усіх оточуючих, аби уникнути можливих жертв, зателефонувати сто один і ні в якому разі не торкатися цього. Було все ж таки тако, е, цікаво переглянути відео, де е, ми бачили наслідки е, взривання е, пуль, взривання боєприпасу та його, можливість його розпиляння.
Ти знаєш вибух
Для закріплення отриманого матеріалу рятувальники провели вікторину.
і дієш.
За правильні відповіді кожен знавець отримував сувенірну та навчальну продукцію.
Наступне питання.
Також мешканці села змогли цього дня отримати консультації з питань пожежної безпеки під час візиту рейдовиків до територіальної громади.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Якими є нові особливості у процедурі реєстрації, оформлення нотаріальних посвідок, вирішення проблем правового характеру? Найкращі ліки – це мамине молоко. Під таким гаслом відбулася прес-конференція щодо реалізації соціальної кампанії в підтримку грудного вигодовування. До благодійників та усіх небайдужих громадян звертається родина Броновицьких із Радомишля. Родина потребує грошових коштів на лікування тримісячної Маргарити. Донька пожежного Маргарита Броновицька потребує термінової пересадки частини печінки. На операцію необхідні значні кошти, яких у родини немає. Маргариті встановлено діагноз біліарна атрезія тип другий Б, хвороба Німана Піка тип С. Це рідка вроджена патологія жовчовивідних шляхів. Печінка взяла на себе функцію жовчного міхура. З таким діагнозом дитина може прожити не більше трьох-п'яти років. Її постійно мучать болі, наразі вона приймає ліки. Родина звертається допомогти Маргариті. Фінансову допомогу можна перерахувати на картку мами Броновицька Людмила Петрівна. Номер картки Ощадбанку та телефон бабусі ви зараз бачите на екрані. Не лишаймося байдужими до чужого горя. З початку цього року на Житомирщині зареєстровано понад дві сотні шлюбів із громадянами інших держав. Із них два, коли обоє із подружжя були іноземцями. Як доводить практика, попит на оформлення документів особистого характеру, які можуть бути чинними на території нашої держави та одночасно за її межами, постійно зростає. Зважаючи на євроінтеграційні процеси України, лібералізацію Європейським Союзом візового режиму, вітчизняне законодавство у цій сфері системно адаптується під світові вимоги.
Нові особливості у процедурі реєстрації та розірвання шлюбів, оформлення нотаріальних посвідок, поступового переходу на паспорти європейського зразка, можливості вирішення проблем правового характеру у режимі онлайн обговорювали на нараді семінарів в Головному територіальному управлінні юстиції у Житомирській області. Далі пряма мова.
З останніх нововведень, які відбулися у системі державної реєстрації актів цивільного стану, це те, що стосується саме реєстрації шлюбу. Тобто колись громадяни при реєстрації шлюбу отримували один примірник свідоцтва про реєстрацію шлюбу, тобто якби для сім'ї. Зараз, з першого жовтня, ми видаємо вже по два свідоцтва. Тобто свідоцтво отримує і наречений, і наречена. Ще яке нововведення відбулося, це ми не проставляємо у печаток, у тих, що вірніше, штампів, ті, що стосуються державної реєстрації шлюбу. Тобто раніше проставлялися штампи про те, що зареєстровано шлюб там. Зараз, на даний момент, з першого жовтня, знову ж таки, після останніх змін в законодавстві, штампи не проставляються.
У нас було дев'ять всього тільки районів, де видавали всі паспорти нового зразка у вигляді ай ді-картки. Зараз у всі райони області, у всі державні міграційні служби, районні сектора і відділи поставлені ці автоматизовані робочі місця, які дають змогу паспортизувати новими документами з біометричними електронними носіями.
З такими питаннями громадяни до нас будуть звертатися все частіше і частіше. І хотілося б все-таки, як то кажуть, підходити до цього питання, ну, вже во всеоружии. Вот. Поэтому э, хотілося би, хотілося би послухати, почути ті основні зміни, які стос- будуть стосуватися кожного з нас, як на кожного з нас особисто. От, бо, наскільки я розумію, все ж таки буде повна зміна документів. Так і е, по ряду е, службових питань, коли до нас за отриманням тої чи іншої послуги будуть звертатися громадяни.
Найкращі ліки – це мамине молоко. Під таким гаслом сьогодні в прес-центрі ОДА та облради відбулася прес-конференція щодо реалізації соціальної кампанії в підтримку грудного вигодовування немовлят. Подробиці далі.
Ідея заходу належить депутату Житомирської обласної ради, голові комісії з гуманітарних питань Олені Галагузі. Олена Галагуза, котра нещодавно стала мамою, говорить про дослідження, які показують, що найкращий спосіб вигодування дітей – це початок вигодування протягом першої півгодини життя, виключно грудне вигодування до шести місяців та продовження його до двох років. Це сприяє зниженню кількості випадків дитячої смертності та покращення здоров'я матерів.
Дуже прикро визнавати про те, що інфраструктура обласного центру взагалі не пристосована для немовлят і для годуючих мам.
І е, просто хотілося звернути увагу всіх установ і підприємств, незалежно від форм власності, е, до цієї проблеми, щоб всі з розумінням ставилися. Говорили з закладами громадського харчування і будемо просити всі кав'ярні, наприклад, щоб коли мама заходить, годує молоком дитину, щоб їй давали, наприклад, скляночку води безкоштовно. По-перше, це ніякі не витрати для кав'ярні, а мамі буде дуже приємно, бо ви ж знаєте, коли годуєш молоком, то постійно хочеться пити.
Ганна, як і інші молоді мами, впевнена, що в Житомирі не вистачає культури грудного вигодування.
Багато з матерів або хочуть перевести дитину одразу на суміші, або елементарно їм незручно годувати, вони не знають, як це робити. Вони не можуть погодувати дитину десь в закладі або просто в місті. Вони ховаються від своїх рідних, тому що вважають, що це якось неприродньо, що люди не мають цього бачити. Звісно, не потрібно це виставляти на показ і акцентувати на цьому увагу, але і не потрібно з цього робити якусь велику таємницю.
Світлана Грись, яка очолює управління сім'ї, молоді та спорту, вважає, що треба все робити задля того, щоб мамі в будь-якому місці було зручно годувати малюка.
Дійсно потрібно про це говорити постійно і тим паче не просто говорити, а втілювати в життя ці моменти, щоб кожній мамі було дійсно зручно годувати малюка. Ми розуміємо, що зараз просто в соціумі настільки всі мобільні, що зручно, щоб було, щоб зручності були будь-де, що в бібліотеці, що в магазині, що в кав'ярні.
На незвичній прес-конференції мами обмінювалися думками, як зробити Житомир кращим та зручним для них.
Вже зараз ми ведемо перемовини із міською, і з обласною владою, щоб принаймні в центральних вулицях міста, де знаходяться їхні комунальні заклади, щоб вони встановлювали або такі дошки сповивальні, ну вони мобільні, там піднімаються, опускаються, або сповивальні столики. Ми будемо робити брендинг, наліпки, наприклад, заклад дружній до дітей, і мами будуть знати, де це, тобто вони будуть їхати, наприклад, з колясками, і виникла потреба, вони зайшли і це зробили. Дуже хотілося, щоб ми об'єднали свої зусилля.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Півтори сотні торгівельних майданчиків, організованих державним лісогосподарським підприємствами Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства, запрацюють до кінця тижня біля контор лісництв, розсадників та рекреаційних майданчиках, уздовж автошляхів області, на ринках сіл, селищ та міст. Про це повідомив перший заступник начальника управління Роман Ільїн. Новорічні деревця можна буде придбати за помірною ціною в залежності від висоти. Як і в попередні роки, лісівники пропонують зелених красунь в горщиках. Також бажаючі зможуть взяти ялинку на прокат.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення за незаконну рубку одного дерева на громадян накладається штраф в розмірі від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб від семи до дванадцяти неоподаткованих мінімумів. Окрім цього, доведеться відшкодовувати і розмір шкоди, заподіяний лісовому господарству. Розмір від незаконного вирубування новорічних ялинок залежить від діаметра дерева та у грудні-січні збільшується втричі. В середньому сума, яку доведеться сплатити порушнику за незаконно зрубану ялинку діаметром від десяти до чотирнадцяти сантиметрів, буде становити сімсот десять гривень. У минулому році за самовільну рубку хвойних молодняків до адміністративної відповідальності притягнено двадцять п'ять осіб, накладено та стягнено понад дві тисячі гривень адмінштрафів та шість тисяч гривень заподіяної шкоди. І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, сніг, вітер північний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус два, вдень три-шість морозу. У наступні дві доби по області за попередніми прогнозами очікується зниження температури повітря вночі до мінус одинадцяти, вдень буде від мінус п'яти до мінус восьми морозу.